Приїхали забирати лежачу людину, маломобільну перевезення. Да, будемо везти потім на південний вокзал.
Так, ви Андрій?
Андрій, ось, я Сергій, да.
Андрій, Сергій. Угу. Мене Марина звати.
Дуже приємно. Давайте. Опа. Оп. Давайте.
Дай благо, спасибо.
Так. Ви ж ще тут будете сідатися. Да, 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 ми вас чекаємо.
Да-да-да.
Да. Приїхали на південний вокзал, привезли людей. Так, все, прибули. Значить, у вас четвертий вагон, ось він.
Ага, спасибо.
Так, давай з тобою тоді будемо заносити речі, а ви поки там.
Место.
дев'ятнадцять, двадцять і чотирнадцять, да. Ми зараз заносимо там, де дев'ятнадцять двадцять, да?
Вас, да, в останнє купе. А я, ви мені білети дасте сейчас.
Опа. Да, зараз вони покажуть нам це все. А, так.
Да, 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 да.
Так.
Я тут.
Тримаєш?
Да.
Поворот, так.
Все, обережно.
Поехали.
Може там допомогти?
А, не, нормально все. Сонечка, ти кажи, якщо що. Так, все, дякую вам велике превелике.
Все.
А сумка це тут усі, да?
Все, до побачення. Да, ну пішли подивимось, щоб ви все забрали там.
Все. Подивлюсь. Спасибо вам велике.
Та нема за що. Все, до побачення.
До побачення.
Да, з наступаючим вас. Працював екіпаж Большой Грей.